Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Де гуляє вітер? Дітки, а ну-ка відгадайте, хто до нас сьогодні в гості прийшов? Здогадалися, хто? Так, вірно, ми сьогодні будемо розмовляти про вітер. Або ласкаво його ще можна назвати вітерець. Сідайте, будь ласка, зручніше, ми починаємо. А я вам зараз прочитаю вірша Марії Познанської «Вітер». Слухайте уважно, бо коли я закінчу читати, вам необхідно буде відповісти на запитання за віршиком. Готові? Тож починаю читати. Вітер, вітер, вітерець, ой, який ти молодець, скільки зразу збив із гілок, грушок, яблук та сливок. Скільки їх лежить в траві, на стежках, у кропиві і в куточку між кущів. Тільки що ж ти наробив? Нащо з листям позривав, нащо гілку поламав? Хочеш яблучка? Зривай, тільки гілки не ламай. Сподобався віршик, дітки? Добре. Мені він теж сподобався. Дітки, ми з вами послухали віршик «Вітер». А тепер мої запитання до вас. Скажіть, будь ласка, вітер який? Якими словами про нього сказано у віршику? Вірно, у вірші кажеться так. Вітер, вітер, вітерець. Ой, який ти молодець! Правильно, дітки. Наступне запитання таке. А що назбирав вітерець? Вірно, дітки, він назбирав багато грушок, яблук та сливок. Правильно. А як ви запам'ятали? А що ж він зламав? Правильно, дітки, він зламав гілочку на дереві. Скажіть мені, дітки, а як ви гадаєте, це добре рослинам чи погано? Правильно, це погано для рослин. Вірно. А тепер ми з вами зробимо теж маленький вітерець, але за допомогою ваших ротиків.
Візьміть, будь ласка, листочок будь-який і наберіть як умога більше повітря. Носиком і ротиком дмухаємо на листочок якомога сильніше. І ще набрали носиком повітрячка. І видихаємо ротиком на наш листочок. Ще набрали носиком повітря і дмухаємо на наш листочок. Молодці, дітки. Дітки, а зараз послухайте дещо цікавеньке про вітер. Вітер буває теплий і холодний. Це залежить від різних пір року. Вітер здіймає бурю, зриває восени листя з дерев, жене хмари по небу. І коли дме вітер, погоду називають вітряною. Дітки, а наше заняття підійшло до завершення. Я вам всім кажу дякую, до нових зустрічей і бажаю вам гарного, теплого осіннього дня.